Так, питалися, як ми робимо отвір в жолобі. Ну, є два варіанти. Ось такий варіант лійки. Так, Дімон, обґрунтуй, що це?
Це перший варіант. Це робиться отвір такою приспособою.
Покажи, покажи.
Отак всередині, але є більш цивілізований.
Да.
Але є більш цивілізований варіант. Тобто, що в даному варіанті робиться отвір під трубу, заводиться, фіксується болтами. Це зовнішня сторона. Або прорізається отвір в жолобові під ось такий діаметр лійки, в жолоб, в трубу і отакий. Це знаходиться всередині жолоба, і це ззовні. І в загальному візуально нічого не видно.
Який результат.